Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Перетворити власну втрату на спільний простір для єдності та достойного вшанування пам'яті. Волонтерка Ольга Коновал організувала День пам'яті про свого чоловіка Сергія Коновала з позивним «Норд», який загинув 6 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання поблизу міста Часів Яр на Донеччині. За словами Ольги, такий захід має показати іншим, наскільки важливо чи не щодня згадувати та берегти пам'ять про дорогих серцю людей.
Сьогодні, наприклад, якісь шумні фестивалі, шумні вечірки, звісно, ми розуміємо, так, що це неправильно, але як тоді нам гуртуватися, як тоді нам, як молоді знайомитися, як молоді розвиватися? І, власне, отакі речі, які сьогодні, фестивалі пам'яті, це дуже хороший метод, як не тільки нести славу, як грати вдовгу, так, але як допомагати молоді знати сучасних героїв і ставати кращими, ставати подібними до них.
Тернополянин Сергій Коновал – приклад мужності та патріотизму. На фронт чоловік пішов ще у студентські роки в 2014 році. За свій життєвий шлях неодноразово відзначався активною громадською позицією та волонтерською діяльністю. Після початку повномасштабного вторгнення захисник без вагань долучився до лав Збройних сил України. Ольга Коновал розповідає, що програму заходів до Дня пам'яті створювала так, аби заняття максимально характеризували те, що любив та чим займався Сергій.
Це ж точно велосипеди, це про Сергія. І навіть коли я не можу проїхатись на велосипеді, так, ну я можу, але я не беру в цьому таку активну участь, я можу це організувати для інших. Тому так, велодрайв – це про Сергія, тут медичний університет, де вчився Сергій, такмед, Пласт представив діяльність Сергія в Пласті. Тобто сьогодні тут зібрані всі, хто про Сергія.
До велосипедних перегонів долучилися багато маленьких учасників, які випробували свої сили та наприкінці велодрайву отримували за це ще й нагороди.
Чи тобі все вдалося так, як ти планував?
Так.
Чи тобі сподобалося?
Так.
Що було найважче для тебе?
Переїхати у цю гойдалку.
Від моменту загибелі Героя України Сергія Коновала Ольга створила фонд його імені та заснувала одноіменну стипендію для навчальних закладів. Завдяки своїм справам жінка стала взірцем для дружин, чиї чоловіки загинули на війні.
Бог не просто так дав мені це випробування, і якщо я можу його нести, значить я повинна його нести достойно. Я розумію, що я можу дати цьому світу щось більше.
І творити оцю новітню пам'ять, новітню культуру вшанування, пам'ятування, показувати молоді, що ми маємо жити далі, що ми маємо бути достойними українцями. Я хочу бути прикладом того, як ми можемо гуртуватися, незважаючи на якісь свої пріоритети, інтереси, вподобання, нам є чому гуртуватися, об'єднуватися.
На дні пам'яті Сергія Коновала також працювала локація, на якій кожен мав можливість політати на FPV-дронах. А ще учасники заходів куштували страви з польової кухні та долучалися до інших корисних активностей. Пам'ять про наших героїв, каже Ольга Коновал, це показувати життя, яке у них було. Такі заходи, за словами волонтерки, повинні виховувати суспільство та ставати прикладом для наслідування громадським організаціям, які займаються волонтерськими проєктами. Щодня до центру служби крові у Тернополі приходять люди, щоб стати донорами. Цей процес добровільний, адже потреба в переливанні сполучної тканини пораненим та хворим як ніколи актуальна. Вперше за 4 роки після декрету до центру прийшла Катерина, щоб поповнити запаси крові, які в будь-який момент можуть передати для лікування. Першу донацію тернополянка зробила ще у 2014 році. Відтоді це стало звичкою.
Компоненти крові в аптеці не купиш ні за які гроші. Тому, якщо людина не буде здавати кров, комусь її просто не вистачить, так як у нас зараз ведуться бойові дії. І я знаю, що моя кров може комусь врятувати життя.
Перед тим, як здавати кров, необхідно прислухатися до лікарських рекомендацій, не вживати алкоголь, відмовитися від шкідливої їжі та фізичних навантажень. Вага для жінок не менше 53 кілограмів, для чоловіків – більше 60. Після цього в центрі збору крові вас зареєструють та проведуть консультацію з лікарем-терапевтом. Після бесіди потенційного донора направляють до клінічної лабораторії, щоб визначити рівень гемоглобіну та резус, від чого залежить допуск до залу донації.
На цьому апараті гемоконтроль ми визначаємо рівень гемоглобіну. Це такий швидкий тест, він зразу показує гемоглобін. У жінок має бути 125-150, чоловіків 130-175.
Після позитивного контролю донори мають 15 хвилин, щоб випити чай з печивом та підготувати себе до процедури. Вже в залі для донації медичні сестри обробляють місце на руці, звідки збиратимуть кров, накладають жгут та протягом 10 хвилин очікують на поповнення спеціального мішечка.
Інколи бувають такі випадки, що, наприклад, повну дозу є важко здати людині, це залежить від багатьох чинників, і ми це розуміємо, але в більшості все нормально, і стандартна доза кроводачі – це є 450 мл крові.
Зібрана кров проходить ретельну перевірку на наявність захворювань, а також розподіл на еритроцити та плазму. Для якісного збору інформації в лабораторному відділі працює новітній аналізатор «Архітект», через який проходять пробірки з кров'ю. Медичні працівники закликають здавати кров повноцінно, адже отримані еритроцити необхідні при пологах, кровотечах та в лікуванні онкозахворювань. Плазма ж має великі запаси і довший термін зберігання, а потреба в її використанні менша, ніж в еритроцитах.
Береться кров в пробірочку, відповідно відцентрифуговується і наставляються ось такі штативи. Задається програма, виноситься все на комп'ютер на 4 інфекції. Відповідно, на кожного донора через якийсь час йде по 5 хвилин і видаються аналізи.
Після збору крові людині необхідний відпочинок, багато води та відмова від щеплень на 10 днів. Протягом наступної доби протипоказані інтенсивні тренування і забагато руху. Здавати свою кров можна раз на 2 місяці, незалежно від статі, віком від 18 до 65 років. Зробивши донацію крові своєю звичкою, ви збільшите шанси на порятунок життя наших людей.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".